На соединение со спутниками. Маршрут построен.
Вітання з Донецька. Зараз знаходжуся на набережній якоїсь річки, де досить гарно. Я тут ще не бував. Класно знову побути в Донецьку. Цього разу на машині. дві тисячі тринадцятий рік. Серпень. Східна Україна. Донецьк. Вітання.
Маршрут построен.
Доброго вечора із Донецька. На задньому фоні знаменита Донбас Арена. Але якщо її споглядати з цього місця, то можна посидіти на такій м'якенькій травичці, яка є зелена-зелена. А разом з тим, що тут є парк, озеро, фонтани і така панорама проглядається міста. Це складає класне враження про Донецьк, який, на мій погляд, досить охайний, прибраний, чистий. І це є лице Донбасу. Це не тільки тому, що зараз треба з донбаськими мати хороші стосунки, а незалежне враження людини, котра приїхала з діаспори, котрим являється Паша Лаврущак із Сакраменто. Гаразд, завітайте до Донецька, переконайтеся в цьому самі. На все добре.
Доброго вечора, люд добрий. Запрошую вас проїхатися аж до Донбас Арени, котра знаходиться в місті Донецьк. Це є столиця Донбасу. Бог дарував мені таку можливість на своєму орлі, на цій машині, доїхати аж сюди. Це, мабуть, сама східна точка України, на якій я доїхав на, на машині. Я вдячний Богу за такі можливості, котрі сталися аж у серпні дві тисячі тринадцятого року. Отакі то справи Донецька. Слава Богу. Доброго вечора! Ведемо репортаж із Донецька, а сам Донбас Арени, де класно побувати серед літа у серпні дві тисячі тринадцятого року. Тут все так гарно, класно, як на сході України, як на Донбасі. Вітаю вас, запрошую. Хай Бог благословить. На все добре.
Донбас Арена вражає поєднанням природи, спорту і сучасності. Все це так гармонійно поєднано у цьому комплексі, який має назву Донбас Арена. В цьому сьогодні переконався Паша Лаврущак. До чого закликаю вас і також. На все добре. Вітання із українського міста Донецьк!